Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Після прочитання цієї книги я вивезла з дому, напевно, цілу вантажівку зайвих речей. І почала нарешті вільно дихати. А що це за книжка, я вам розповім згодом. Це книжка «Радощі мінімалізму», автор Френсіс Джей. Насправді Френсіс Джей дуже відома тим, що вона засновниця блогу «Міс Мінімаліст». Вона в своєму блозі описувала свій шлях до простоти, до комфортного, затишного життя. Хочу зразу сказати, що ця книжка – це не про прибирання, ні в якому разі. Це про світогляд. Це про те, як речі впливають на психіку, це про свободу, це про простір, це про свідомий вибір в першу чергу. Справа в тому, що ми звикли до такого споживання хаотичного. Ми дуже багато витрачаємо коштів, дуже багато витрачаємо своєї енергії на речі, які нам не потрібні. Просто зариваємося в цих речах, які треба здавати в хімчистки, їх треба прати, їх треба обслуговувати. Вам не вистачає часу в добі? Можливо, в цьому треба звинувачувати речі? Авторка описує прості лайфхаки, що і як зробити для того, щоб позбутися зайвого. Вона дає дуже корисні конкретні поради, як швидко мати доступ до потрібних речей, що робити з тими, які вже вам не служать, як правильно купувати, як правильно сортувати. Ми не повинні жити для речей. Речі мають працювати на нас, а не навпаки. Ми всі жертви маркетингу, і я в тому числі така сама. Тому для мене було дуже цікаво переосмислити своє ставлення до речей. Зараз я розумію, що не тільки важливо правильно влаштовувати свій простір, а ще й купувати усвідомлено. Десять разів себе запитати, чи потрібна мені ця річ, чи корисна вона для мене, чи буде вона служити мені, чи покращить вона якість мого життя. І тільки тоді купувати. Так само і з одягом можна зробити так, щоб шафа тріскалася, а можна купити невеличкий гардероб, який буде між собою так мечитися, що, по суті, три чи чотири речі зможуть зробити тобі п'ять луків, десять аутфітів.
Я раджу прочитати «Радощі мінімалізму» всім, хто хоче зробити ремонт, переїжджає, для всіх, хто хоче позбутися зайвого, для всіх, хто відчуває, що речі його захопили, хто хоче навчити своїх дітей культурному та відповідальному споживанню. Я впевнена, що цією книжкою ваше життя стане простішим і набагато радіснішим без зайвого.